А у нас знову новий об'єкт і такий от цікавий метод виконання ремонту. Бітумна ленточка, яка також тріснула, як ви бачите, тут. Але це не наша покрівля. Наша покрівля отут. Так, мокра, так. Але в таку погоду по-іншому ніяк. Сьогодні ми підняли матеріал. Скоріше за всього, будемо працювати трошки пізніше. Давайте подивимося, що не так з цією покрівлею. Чому вона тече, чому вона затікає. Тут неозброєним оком видно такого от роду тріщини. От тріщина. Так же само є отут. Є отут. Є отут. Трошки вище отут. От, і отакі тріщини по всій покрівлі. От. Так що будемо лікувати цю покрівлю. Сама більша тріщина, яку ми бачили, вона знаходиться трошки далі. Там також все, тут також все в тріщинах. Я, напевно, не буду зациклювати увагу на отаких от тріщинах. Опа! Отака от, сама велика. Тому зараз виконуємо підготовчі роботи і потрошку будемо працювати. Не дала нам погода вчора нормально попрацювати, ця мряка. Просто один робочий день коту під хвіст. Ну, нічого страшного. Сьогодні наші майстри вже виконали отакий от фронт роботи. Ми прийняли рішення розпочати з важкої сторони, там, де є виходи, там, де є вентканали, там, де йде у нас проклейка карнізу вертикальна, тому що цей карніз, от у нас дім закінчується отут. Це вже все, це висить в повітрі. Я вам зараз покажу. Це може бути трошки небезпечно. Ви бачите, на прикладі сусіднього будинку воно висить все в повітрі і висить на таких от невеличких дерев'яних, от видно там от з цієї сторони.
Зараз я трошки приближу. Бачите, висить на таких от дерев'яних лагах. Тобто ставати на них крайне небезпечно, тому що цим лагам років більше, ніж мені, знаходяться вони на відкритому просторі, і я заборонив своїм майстрам наступати на краю цієї покрівлі, тому що це небезпечно. Тому ми викатували це все вертикально, і на це пішло так багато часу. Сьогодні в наших планах, звісно, по максимуму закінчити те, що ми почали зранку, і вже на останні дні робити легку частину, це оцю. Пряма, без всяких виступів. Бери і катай. Єдине, що є отакі от виступи на покрівлі. Тут видно, що була якась, може навіть антенна, але її зрубали. Тому зараз виставляємо. Ну, якби і work it. Працюємо далі. А у нас третій робочий день. Ми завершаємо покрівельні роботи. Зараз майстри закінчують облаштування нашого коника. Встановлена вентиляція покрівлі, встановлені флюгарочки. От. Трошки в нас був перерозхід тут матеріалу із-за того, що наш карніз ми виклеювали по вручну, і із-за цього йде більший нахльост, чим він є. Але нічого страшного, клієнт все одно отримує свою покрівлю, в незалежності від того, є перерозхід матеріалу чи немає. Це вже наші проблеми. Тому ми от в таку трошки морозну пору, -1 десь на вулиці, закінчуємо уже на фініші наші покрівельні роботи. Залишилися дві флюгарочки, вірніше 4 флюгарочки. От, коника метрів 4-6. Ну і в принципі все. І для цих квартир питання покрівлі буде закрите на ближайші 15, може навіть 20 років. Тому такі у нас справи. Зараз трошки робочого процесу покажу.
Так, як я вже казав, покрівельні роботи закінчені. Як завжди, по традиції, під фініш нашого об'єкту у нас іде тест-драйв із невеликих опадів. Цього разу це був град. От, невеликий, як ви бачите, покрівля вже така трошки змокрівша. Но нічого страшного, тому що все вже роботи зроблені. І зараз завершаючий штришок — це прокрутка наших покрівельних аераторів саморізом для того, щоб кришку не зірвало. Тому на цьому покрівельні роботи офіційно вважаю завершеними. Чекайте нас далі.